Скритий нарцисизм — це не про крик, це про холод. Ви думаєте, вона чуйна, глибока та складна натура? Можливо. Але іноді за чутливістю ховається жах. Жінка зі скритим нарцисизмом — це не та, що кричить, це та, що мовчить, коли ти плачеш. Вона не вдарить кулаком, вона вдарить тишею, байдужістю, ображеною мовчанкою. Вона ніколи не скаже «пробач», але зробить усе, щоб ти вибачився першим. За все, завжди. Проблема у тому, що вона виглядає дуже емпатично, але її емпатія як холодний сканер, щоб знати, куди болить, і туди натиснути. Поки ти вибачаєшся, вона мовчки отримує свою владу.